Думаю, тобі взагалі не цікаво те, що я тільки що пробіг 3 кілометри, вчора пробіг 5 кілометрів. Як тобі це <laughs> допоможе в житті, я не знаю, да і навіщо тобі така інформація. Але я розповім про метод, який мені допоміг повернути звичку бігати. От буває, що я знаю, біг — це класно, але не виходить регулярно, там, стабільно виходити на пробіжки. І я скористався таким способом, що коли я виділив собі час на повернення цієї звички, я приблизно місяць, ну, трохи більше, там, до півтора місяці дав собі часу на повернення звички, саме на повернення. І виходжу на пробіжку, головне для мене було вийти, я не засікав відстань, яку я пробігаю, просто виходжу, бігаю в кайф, не доводжу себе до того моменту, коли я вже не хочу бігти. Тобто я біжу і зупиняюся, там, пробіг 2 кілометри, я можу ще, я хочу ще, у мене є бажання, там класна музика, погода класна, я вже готовий прям ще кілометр, може й два пробігти. Але я просто зупиняюся на цьому моменту кайфу і все, йду додому. Все. Тренування виконано і далі я не біжу. І так я бігав трохи більше місяця. Я виходив, пробіг, я там думаю, все, більше 2 кілометрів не біжу. Один раз було, я пробіг 3 кілометри, і ще раз було 4. Мені просто захотілося, я не витримав. І таким чином у мене закріплюється у свідомості, що тренування — це кайф. Я закінчував на кайфовому моменті і далі вже переходжу в звичайний режим для себе. Тренування, графік і так далі. Вже інший етап, наступний.